Вітання усім любителям спорту! З вами Ліліана Хомишин. І сьогодні розкажу про чемпіонати світу, чемпіонати України, виїзні та домашні баскетбольні матчі. Усе це та трохи більше у програмі «СпортLife». Отож, починаємо. В Івано-Франківську відбувся зимовий чемпіонат України зі спортивної ходьби. У ньому взяли участь 150 учасників із 13 областей України. Це відбіркові змагання на Кубок Європи, який відбудеться в Іспанії у травні. А також це шанс потрапити на міжнародні змагання, які відбудуться у Чехії. Варто зауважити, що тут будуть представлені і спортсмени з Прикарпаття. Про цю подію у сюжеті. 35, 20 і 10 кілометрів. Таку дистанцію долали українські легкоатлети. Довжину траси скоротили, адже за 2 місяці проходитимуть змагання з Кубку Європи і витрачати сили не варто. Двоє-троє лідерів з кожної дистанції представлятимуть Україну в Іспанії. Серед них і наш прикарпатський скороход Андрій Водвуд. Він прийшов до фінішу другим, але це не завадило йому отримати путівку на Кубок Європи.
Суперники були дуже, дуже фізично сильні, і я теж не дуже, але щось не допрацював, як бачите, друге місце і нормально погода сприяла нам, трошки дощик пішов, але це, можливо, і допомогло. Ну, друге місце теж непогано, коби так і далі. Та розраховував на друге, перше, але було друге, так як розраховували. Розраховував вже, точніше, вже аж на перше, щоб вже точно поїхати на Кубок Європи. Це ж відбір на Кубок Європи і так сталося.
Друге місце дає можливість?
Так, перше, друге місце.
Путівки на чемпіонат Європи зі спортивної ходьби вибороли іще двоє наших дівчат – Анна Суслик та Іванна Данилюк. Вони посіли два перших місця у перегонах юніорок на дистанції 10 кілометрів. Ще дві медалі чемпіонату для Франківщини завоювали Олексій Соловій та Анастасія Соловій. Анна Бабінчук завдяки здобутому четвертому місцю серед юніорок незабаром матиме змогу у складі збірної команди України брати участь у міжнародній матчевій зустрічі зі спортивної ходьби в місті Подебради, що у Чехії. Також слід зауважити, що збірна команда області здобула п'яте загальнокомандне місце на цьому чемпіонаті. Погода чемпіонам не завадила, кажуть, така температура повітря навпаки сприятлива.
Погода, можна сказати, оптимальна.
Наших змагань.
Слава Богу, що немає опадів зараз таких великих, і це нормально.
Технікум ресторанного сервісу і туризму запрошує вболівальників на гарячу каву і чай, а також смачну свіжу випічку.
Звичайно, що спортсмени адаптуються до любої погоди, але коли погода дуже складна погода, коли вітер і коли проливний дощ, це важко, або сніг. А коли ось така погода, як зараз, то це нормально, і спортсмени можуть показувати хороші результати.
Чемпіонат України відбувся в Івано-Франківську на єдиній в країні сертифікованій трасі для міжнародних змагань зі спортивної ходьби. Восени нам дадуть шанс провести ще одні такі змагання, уже з дистанцією на 50 кілометрів. До речі, Кубок Європи, який проведуть в Іспанії, мав проходити також у столиці Прикарпаття, але з певних причин його перенесли до Мурсії.
Рішення Європейської Федерації наступне. У зв'язку з подіями на Україні, у зв'язку з хвилюваннями багатьох країн, з метою уникнення якихось складнощів, Європейська Федерація прийняла рішення перенести ці змагання в місто Мурсія, Іспанія. Проте, залишаючи за нами право проведення одного з наступних Кубків Європи, нагадаю, що Кубки Європи проводяться через рік. Тобто, але там є одна умова, при умові, що буде абсолютний спокій в нашій державі.
Зимовий чемпіонат України у нас пройшов на високому рівні, так зазначають спортсмени. А керівник департаменту маркетингу Федерації легкої атлетики України Ігор Філенко подарував комплект легкоатлетичного обладнання для дітей. Окрім того, міська влада Івано-Франківська подякувала організаторам змагань за хорошу роботу.
Я хочу передати просто слова головного тренера збірної команди з спортивної ходьби, представників Федерації легкої атлетики, які попросили подякувати місту за чітку організацію проведення цих змагань. Тому я хочу в першу чергу подякувати спорткомітету Віталію Васильовичу, хочу подякувати міліції, представникам ДАІ.
Франківчани привезли зі Словаччини 4 золота. 14-15 березня у місті Прешов пройшов міжнародний турнір з теквондо «Прешов Оупен». Понад 300 учасників зі Словаччини, Словенії, Угорщини, Чехії, Польщі, Румунії, Болгарії та України. Нашу державу на турнірі представляли підопічні заслуженого тренера України Олега Солов'я з Івано-Франківська. Загалом участь у турнірі взяли троє спортсменів з Прикарпаття, і вони здобули 4 золоті нагороди. Прикарпаття вітає Віталія Солов'я, Руслана Демчишина та Івана Грищука. Останній, до речі, здобув титул кращого бійця турніру.
Третя перемога поспіль. Говерляни продовжують боротьбу за восьму сходинку у турнірній таблиці. Матч вихідного дня дав Говерлі право зіграти у плей-офф Суперліги. Цього разу вони грали на виїзді і впевнено перемогли Миколаїв із розривом більш як 30 очок. 83-49. Дивимось, як це було. 21 очко, 7 підбирань та 4 передачі. Такий результат у центрового Романа Гуменюка. Він найбільше постарався для говерлян.
Ви, мабуть, знаєте, що яка ситуація у Миколаєві. Всі великі гравці центрові поїхали, тому, можна сказати, під кільцем було вільно. Важко було Миколаєву грати, тому що центрових немає. Намагалися за рахунок трьохочкового, але десь забили, десь не пішов кидок, можливо. Ну, от така різниця.
Окрім Гуменяка відзначились Олександр Антіпов та Олександр Шостуха. У першій половині матчу говерляни переважали на 63%. Після другої чверті вони стали більш розкуто грати у захисті. Одна з легких перемог у цьому сезоні, заявляє тренер ведмедів Євген Мурзін. І каже, що хлопці будуть продовжувати грати у цьому ж дусі.
Тут осталось не так много игр, 4 игры. У нас останется два выезда и две домашние игры. И я думаю, что мы сумеем сохранить их до конца. И последние три игры мы выиграли подряд. То есть я думаю, что атмосфера в клубе более-менее успокоилась. И сейчас мы на ходу.
Гравці Миколаєва ж пояснюють, вони програли у бажанні. Важливі моменти для реалізації не допрацювали. До того ж, їх збивала з пантелику постійна заміна наших захисників.
При том, что мы проигрываем катастрофический подбор, если мы совершаем очень мало потерь, мы еще достойно играем и даже можем выигрывать. Сегодня два фактора у нас свалились, это потери и подборы, поэтому такой результат 30 с лишним очков. Да, потерь сегодня неожиданно очень много. Опять же, от первых номеров. Этот прессинг, личный прессинг, как-то вот сбило нас все это, мы потеряли игру, не могли в нее войти. Вот потери делали сами. Некоторые были вынуждены, соперник хорошо играл. Сегодня соперник показал очень хорошую игру.
На 20 и больше очей. Потом было тяжело уже догонять. Проиграли полностью подбор. Проиграли некоторые отрезки в желании, не могли нормально организовать игру. Прессинг нас немного сбил, конечно. Поэтому такой вот результат на табло.
Франківські ветерани найкращі в Україні. Днями у Києві відбувся чемпіонат України з легкої атлетики серед ветеранів, осіб, яким за 30 років. Успішно виступили представники нашої області. Вони завоювали загальнокомандне друге місце. Найбільш вагомий вклад у перемогу зробили івано-франківці Василь Кричун та Іван Файчак. Вони здобули одразу кілька перемог. Файчак виграв забіг на 60 метрів з бар'єрами, став кращим у стрибках у довжину та у висоту. У свою чергу Кричун став чотириразовим чемпіоном, вигравши забіг на 200, 400, 800 метрів та змагання зі спортивної ходьби на 3 кілометри. Таким чином, Василь Кричун став вже 50-разовим чемпіоном міста Києва. Зазначимо, що до цього часу Іван Файчак виборов путівку на чемпіонат Європи з легкої атлетики серед ветеранів у приміщенні, що стартує 23 березня в польському Торуні. А тепер про жіночий баскетбол. В рамках другого етапу чемпіонату України Франківськ приймав одеський «Хімік». Гра була доволі напруженою. Наші дівчата мали шанс відігратися після останнього програшу з «Інтерхімом», але це їм не вдалося. З перевагою більш ніж 10 очок івано-франківські дівчата програли бій. Хороша команда Івано-Франківська, так говорять суперники. До матчу з нашими дівчатами одеситки готувалися досить відповідально. Перебіг гри тримав у напрузі вболівальників. Дівчата йшли на рівних, почергово з перевагою у кілька очок.
Мы ехали сюда и понимали, что будет борьба, что будет непростая игра. Настраивались. Конечно, если вы заметили, что разница была то плюс 10, то опять же ровный счет, и команда Ивано-Франковска выходила. То есть такого явного преимущества не было. Где-то противник допускал ошибки, где-то мы допускали ошибки.
Нав'язати бій гостям наші дівчата намагалися протягом 30 хвилин. А ось на останню 10-хвилинку їх не вистачило. За всіма основними показниками прикарпатки були менш вправними, аніж суперниці. У результаті 68-79 на користь одеситок. Як пояснює головний тренер баскетбольного клубу «Франківськ», фаворити нашої команди не змогли вийти на гру з певних причин.
В нас перед ігрою трохи виникли проблеми. Скорбатюк з температурою не змогла прийняти участь. Ну і ряд ще дівчат, яких ми дозаявили зараз, просто технічно не встигли на цю ігру. Хочеться привітати Одесу. Одеса дійсно сьогодні заслужено виграла, тому що дівчата були більш підготовлені до цієї гри і треба бути об'єктивним, що більш заслуговували на цю перемогу.
Команда надіється на перемогу з Одесою у плей-офф. Перемога «Інтерхіму» у цьому протистоянні дозволяє посунути Івано-Франківськ з другої позиції у турнірній таблиці. Наразі ми поступаємося 3 очками лідеру чемпіонату «Динамо» з Києва і 2 балами «Інтерхіму».
Конечно, команда Ивано-Франковска, это команда плей-офф, это однозначно. «Динамо», мы. Ну и хочется нам, конечно, мы много проиграли «Динамо», хочется сыграть хорошую игру, но очень сложно, я думаю, будет победить с большим отрывом. Поэтому у нас предстоит, в общем-то, серьезные матчи в плей-оффе с Ивано-Франковском.
А тепер про подію, яку неможливо не згадати. Українська біатлоністка Валя Семеренко вперше в кар'єрі завоювала звання чемпіонки світу, вигравши гонку з масовим стартом у фінському Контіолахті. Українка прийшла до фінішу, випередивши на 6 секунд Франциску Пройс з Німеччини. Семеренко не було рівних у гонці з масовим стартом, де Валя пройшла усі 4 вогневі рубежі без жодного промаху. Після двох етапів у стрільбі лежачи Валя стабільно йшла у першій десятці з відставанням до 15 секунд. Темп гонки задавала білоруська Дар'я Домрачева. На третій стрільбі диспозиція різко змінилася. Домрачева настріляла на два штрафних кола, і Валя після першої стрільби стоячи пішла лідером. До четвертого вогневого рубежу на трасі Семеренко, Пройс і Хільдебранд постійно мінялися позиціями. На завершальній стрільбі Валя знову вибила 5 з 5. Пройс промахнулася одного разу, а Хільдебранд відстріляла повільно, тому відпустила українку. У результаті після стрільби Семеренко випереджала Пройс на 19 секунд. Німкеня зробила все, щоб інтрига у цій гонці не завершилася до останнього. Коли до фінішу залишалося 500 метрів, відставання Пройс було вже 7 секунд. Але на фінішному відрізку українка не дала себе обійти та фінішувала першою, вигравши для України історичне перше золото чемпіонатів світу. Таким чином, 29-річна українка відзначилася на чемпіонаті світу двома нагородами. Раніше, нагадаємо, вона фінішувала третьою у спринті. Ось такий насичений спортивний тиждень. Залишайтеся з нами, стежте за новими спортивними подіями, дивіться «СпортLife» і будьте здоровими. Всього вам доброго!